Сьогодні готую дуже смачну та оригінальну страву – м'ясо з пюре на кісточці. Для початку відварюю вісім курячих гомілок, паралельно варю три великі картоплини. Картоплю охолоджую і очищаю. З гомілок знімаю м'ясо, кісточки залишаю. Нарізаю сімдесят грам зелені. У мене це кріп і зелена цибуля. У великій мисці товчу картоплю, додаю куряче м'ясо, дрібно нарізану зелень, додаю паприку, сушений часник, сіль і перець. І все добре перемішую. Формую ніжки. Беру трохи маси, формую кулю, вставляю в неї кісточку і надаю форму справжньої гомілки. Для панірування збиваю два яйця, кожну ніжку вмочаю в яйце, обкачую в кукурудзяній паніровці і обсмажую в гарячій олії до золотистої скоринки. Смачнюща страва готова з хрусткою скоринкою та м'якою начинкою. Просто супер! Смачного!